Лише 13% українців вважають День перемоги 9 травня важливим святом. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини LIVE». Чи змінилося ставлення одеситів до 9 травня після повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Та якому святу вони надають перевагу – Дню примирення чи Дню перемоги? Запитаємо у них про це прямо зараз.
У мене дедушка погиб, у мене прадедушка мій погиб, моя бабушка погибла. Поэтому ходили 9 травня. І у мене батько з Кіровоградської області, там 9 травня поминки завжди були. Поэтому 9 травня.
Взагалі-то ми ВПО, ми з Каховки Херсонської області. Так, раніше ми, звісно, святкували 9 травня, але після цих подій ми вже не святкуємо це свято. Хоча в нас і діди воювали, і все, але, знаєте, після цього ми вважаємо, що для нас повинно бути інше якесь свято, допустимо, 8 травня, але не 9. У нас повинно бути наше свято. І я сподіваюся, що буде перемога наша і буде наша дата перемоги.
От 9 травня для мене це свято. Бо таке наше покоління, що ми, ну як, не застали війну, але і діди наші, і батьки, усі вони воювали, тому я дуже проти того, що якось так вони вирішили, не знаю, хто це вирішив, але дуже-дуже проти, що не буде свята. Ну, я не проти нових свят, але, ну, не знаю, я не проти 8 березня, ой, ну, на травня, да. От, але 9 травня, це я, ну, вважаю, що його відміняти, скасовувати не можна, поки ще, ну, як, живі ми, от наше покоління також, кому там 70, от трошки отаке, бо ми все це пам'ятаємо. Бо вже, я не знаю, може я не права, але мені здається, що діти, яким зараз десь по 10 років, вони вже геть взагалі не знають нічого про війну Велику Вітчизняну.
Для мене це день перемоги, тому що я старшого покоління. Ось і все. Ну так як зараз <laughs> відмінили, то ми
Ну, не відмінили, воно є цей день, воно є це свято.
є, да?
Просто додали День примирення, 8 травня.
Ну, значить, будемо празднувати День примирення. <laughs> І зараз теж треба вшановувати і пам'ятати, що за нас зараз воюють, віддають своє життя, щоб ми жили мирно.
Всегда цветочки относили. Я считаю, это день памяти, его надо это помнить, это наше прошлое. Если у нас нет прошлого, у нас нет будущего. Мы должны уважать друг друга в первую очередь. Если мы не будем уважать, ничего у нас не выйдет.
Це був проект «Новини LIVE». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин. І пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.